Часы пустить. Фары большой. Поїхали. Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі, канал про авіацію і про людей, які працюють в ній, а я з України. Літак А Н сто двадцять чотири "Руслан". Виконуємо польоти, перевозимо вантажі, дуже важливі вантажі і е, завжди пам'ятаємо, що ми працюємо для того, щоб наша перемога наступила наймога швидше. Тому продовжуємо збір коштів на безпілотники Лелека сто. Е, вся інформація в описі до відео, е, і можете подивитись, сканувати Q R-код. Е, також підписуємось, ставимо вподобайки, коментарі і розповсюджуємо відео. А зараз трохи разом політаємо, а я вас навчу деяким специфічним операціям, які ми робимо, виконуючи політ. Так що сьогодні розмова пройде про автопілот. Автопілот – це дуже важлива система в літаку, яка допомагає пілотам і всьому екіпажу, е, трохи розвантажитись. Система дуже велика. Я розповім про те, що, е, знаходиться у кабіні пілотів. У кабіні пілотів знаходяться деякі пульти, якими кожен раз користується, ну, той, хто пілотує літак. Ось тут у нас, е, пульт управління знаходиться. Вимкнемо його. Е, пульт режимів, пульт сигналізації і пульт контроля поряд з другим пілотом. На пульті управління ми маємо головний вимикач живлення, маємо колесо спуск-подйом і маємо, е, управління креном, е, вліво, вправо чи, е, пілотування за допомогою заданого курсу. На пульті режимів много кнопочок, е, але це основна автопілот, це основна, підключає всі три канали автопілота: курс, крен і тангаж. Е, дві кнопочки не задіяні, вони стосовно автомата тяги, цього режиму нема. Далі кнопочка Горіс – це управління від, е, навігатора, від навігаційної системи, чи при захо-, е, при заході на посадку це політ по, е, курсовій зоні. Заданий курс. Е, Вертік – це, е, кнопочка необхідна для того, щоб виконати зниження по глісаді. І ще маємо стабілізація скорості, стабілізація маха і стабілізація висоти.
Також на пульті сигналізації маємо е, зелененькі лампочки, красненькі лампочки. Зелененькі е, сигналізують, що е, канал включений, працює і справний. Е, красненькі загораються тільки у разі е, повного, відка... е, повного відключення каналу. Е, три кнопочки автопілота теж е, авто, авто, автостротл, е, автоматичної тяги. Тобто вони не задіяні, тому що, ну, нема. Але планувалось колись у далекому е, вісімдесятих, далеких дев'яностих годах. Не вийшло. І пульт контролю маємо е, по кожному каналу, крен, тангаж і курс. Маємо чотири підканали, е, чотирьохкратне резервування. Е, і ми бачимо, як працює кожен, кожен канал, як працює. Як вмикати? Після зльоту, коли екіпаж готовий до підключення автопілоту, він на основному пульті вмикає перемикач живлення, загального живлення автопілоту. Автопілот готовий до роботи. Потім тисне кнопочку А П, підключає всі три канали, ставить навігацію і кнопочка горить підключає навігатора з його навігаційною машиною до автопілоту і вже летимо. Якщо йде режим Air Traffic Control Vectoring, ми перемикаємо курс і тиснемо кнопочку заданого курсу. Далі жмемо кнопочку стабілізації скорості для того, щоб виповнити набір висоти на заданій швидкості. Коли задана швидкість переходить в мах, вже підходить десь нуль сім, ми вмикаємо стабілізацію маха. І при занятті заданої висоти тиснемо кнопочку «Висота». І літак автоматично витримує необхідну висоту. Так. Цим пультом тільки контролюємо пульт сигналізації, і пульт контролю теж контролюємо, дивимось, які кнопочки горіли. Якщо кнопочка горить, то її можна, якщо натиснути, можна погасити і зняти отказ. А потім, після того, як ми прилетимо, ми розказуємо техніку, який відповідає за цей, за цю систему, які кнопочки загоралися, і він відповідно робить висновки і щось там робить з цієї системи. Так що дуже все просто. А зниження у нас починається, ми оцим колесиком е, тиснемо на спуск, е, встановлюємо необхідну е, швидкість, е, стабілізуємо швидкість кнопочкою «Скорость».
І знижуємось. Коли ми е, підходимо до полоси, ставимо на пульті положення заход і тиснемо кнопочку «Горіз». І самоліт автоматично виходить на посадочний курс. Коли підходимо до глісади, тиснемо кнопочку «Вертік». Нажали, і е, літак автоматично входить в глісаду, так і знижується. І на висоті е, десь двісті футів, шістдесят метрів, ми бачимо е, злітно-посадкову смугу, вимикаємо автопілот і руками саджуємо літак. Так що все просто. Приходьте, політаємо. А зараз реальний політ. Літак виконує посадку десь на півночі Африки. Це для всього екіпажу новий аеропорт. І ми гадали, ми мали інформацію, що там так, одна полоса є і все. А коли прилетіли, ми побачили, що це новітніший аеропорт з двома злітно-посадковими смугами і дуже розвинутою інфраструктурою. Так що і таке буває. Пілотує Михаїл. Дивимось.
Вот, отлично.
Шесть боковая миля.
Хорошо. Идем пока так. Нормально.
А, копит шукрам, Садык.
Э, посадка, посадка.
Рукоятка реверса.
Э, вертикально, чуть поменьше крен.
Вертикально. Рычаг интерцепторов.
Четыре боковая.
Хорошо. Хорошо.
Рычаг интерцепторов.
Посадку нажмем. Рычаг ноль П Т И.
Перепуск воздуха. Включен. Фары.
Выпущены, выпущены.
Карта
До торца.
До торца удаление восемь километров.
Хорошо.
Высота триста.
Три километра боковое.
Хорошо.
Минимум минимум.
восемь удаления.
Хорошо.
Стабилизирован заход.
Три бок.
И пока не снижаемся.
Как горизонт.
Горизонт.
Два с половиной бок.
Хорошо.
Два километра бок. Восемь удаления. Два бок. Один и восемь бок. Полтора километра бок. Семь с половиной удаления. Удаление семь. Километр боковое.
Хорошо.
Километр. Семь удаления.
Фары посадочные включим, чтоб нас видно было.
восемьсот метров бок. Шесть с половиной удаления, семьсот метров бок.
Landing gear down and lock, ready to land. Чуть-чуть подтянем, чуть-чуть.
Сто метров.
Сто.
девяносто.
Решение приняли, садимся.
Посадка разрешена.
Давай, давай, на центр, Миш. Ну, шумать.
шестьдесят метров.
Шестьдесят.
Полсотни метров. сорок пять.
Подожди, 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 выйди на центр вначале.
сорок. тридцать пять. тридцать.
Тридцать.
Вот так.
двадцать пять. двадцать.
Двадцать. Пятнадцать.
пятнадцать.
Выравниваем.
Десять.
десять, девять, восемь, семь,
Чуть-чуть.
Пять. Три.
четыре, три, два, один,
Два. Один.
Чуть-чуть.
один, двести двадцать, двести двадцать,
Чуть-чуть. Вот так.
Ноль. Реверс.
двести десять,
Реверс включен. Четыре зеленый горит.
Четыре на реверсе.
двести, сто девяносто, сто семьдесят, сто полсотни, сто сорок, сто тридцать.
Максимальная норма. Реверс. Убрать.
Реверс ноль.
Alpha Delta Bravo three three nine, the last Salama, straight ahead, report, follow me inside, sir.
Притормаживаем.
Okay, continue straight ahead, I call you, follow me inside.
Отпусти тормоза. Straight ahead.
Antonov three oh three nine one.
Не тормози.
Успеваете, да?
Все. Ну, а, вот он, господи, вот же он, да.
Ну да, я чем? Я же спрашиваю, успеваете.
Я же тормозил.
Ага. Ага. А я не видел его.
Освободили полосу.
Uh, runway vacated, three three nine one.
Пока на реверсе.
Прямую тягу.
Сейчас.
Tower, Antonov three three nine one, runway vacated, we are looking for, for uh, follow me.
Виктор, сейчас управление
Хорошо.
Не проблема.
выключу обогрев.
Proceed, sir, follow, follow me, sir.
Хорошо, взял.
Отдал.
Взял управление.
Вы видите, да, follow me?
Да, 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 мы его...
Okay, continue via follow me, Antonov three three nine one.
Он просто желтый, желтый и на фоне песка это, прятался.
Взял.
Отдал управление. Да, потихонечку крути.
Была ли правая полоса?
Да вот в том-то и дело, что...
Да, сейчас по ней же рулим, нет?
Пере- пересекли ее, да.
Вот, да.
А, значит, тут две.
Мы сели на левую, а правая вот эта, которая старая, правая.
Да.
Че? Переключатель режима.
Пока не добавляй ничего, крути за ним. Что еще?
Режим переключитель.
А, отключен номинал.
Маршала наблюдаем.
Хорошо.
Триммер.
Себя.
Пикирование.
Карта пока.
Потихонечку, помаленечку.
Marshal man inside, sir.
Медленнее. Inside. Медленнее.
Uh, inside, Antonov three three nine one.
Вправо чуть-чуть, вправо чуть-чуть. Все, стоп.
Follow, sir.
Тормоза.
Follow.
На стояночном.
Okay, we are stopping according to uh, marshal instruction.
Готовимся к выключению. Выключаем
Copy, sir.
Хорошо. Выключаю потребителя, готовимся к выключению. Слева готовый.
Штормовой готов.
Все готовы.
Выключаем двигатель.
Включаю генераторы, однако. Высоту двигателя включены, включаю.
Давай. А что-то как дрожит самолет. Такая дрожь.
Испугался.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А ви не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!